Зауважень немає. Йдеться про те, що е, вартість проїзду в режимі маршрутному таксі пропонується, е, щоб була чотири гривні, е, за багаж чотири гривні, е, учні, е, студенти, е, пробачте, учні, за, пробачте, в режимі маршрутного таксі, е, е, учні загальноосвітніх шкіл дві гривні, тобто п'ятдесят відсотків від вартості проїзду.
О, е, Ігор Григорович, е, у мене знову до вас запитання. Дивіться, коли ви минулий раз піднімати хотіли тариф, е, нашої комісії, яка курує управління, е, була пропозиція встановити пасажиропотік. Е, <clears throat> вивчити і встановити, який буде пасажиропотік. Спільно з ка пе «Інтеравіа» було встановлені відеореєстратори, де були е, зафіксований пасажиропотік пасажирів, потім вивчення, це багато годин займало, люди сиділи біля моніторів, вивчали, і це було проведено в літній період. І було доказано, що в літній період немає студентів, багато людей в відпустках і багато хто, наприклад, з центру йде пішки на Дружбу, тому що погодні умови відповідають і через парк пройтися це нормальне явище, після того, як цілий день десь просидів в офісі. Зараз пасажиропотік, мені здається, на, на моє переконання, що він збільшився. Але ви не досліджуєте, чи він збільшився. І просто піднімаєте, тому що піднімається до електротранспорту. Я розумію, але я говорю, мали би бути поступові кроки вивчення пасажиропотоку, і тоді на вивченні пасажиропотоку ви би мали сказати, що піднімається пасажиропотік.
Ну, я хочу наголосити, так як я на державній службі і то керуюся законодавчими, підзаконодавчими актами і іншими речами законодавчими.
Угу.
В положенні про управління відстежувати пасажиропотоки перевізників такого немає. Я вважаю, що, я вважаю, що перевізник по своїх пасажиропотоках, які в нього є, сплачує податки. І за цим, і це контролює податкова інспекція.
Я зрозумів. Дивіться, тоді в мене буде до вас трохи така радикальніша це, дискусія. Я не раз виступав на комісії в сесійній залі, що ви є лобістом перевізників. Ну, я це зараз говорю на виконавчому комітеті. Дивіться, я вам задам питання, тут є представник податкової. Мединська Леся Ярославівна, хто доводиться вам? Це ваша родичка Олеся.
Оле, Олеся.
Олеся Ярославівна, це ваша родичка чи однофамільна?
Це моя дружина.
Це ваша дружина. Дивіться, <clears throat> є таке, звертаюся до представника податкової, П Н П Медин.
До дві тисячі шостого року, до листопада місяця, ви являлися керівником цього П М П. Воно займається перевезенням громадського, ну, пасажирів. Плюс до того ви були голова Асоціації перевізників міста Тернопіль. У дві тисячі шостому році, на тодішній час, міський голова вас запросив працювати в міську раду. Е, зважаючи на те, що зараз Мединська Олеся Ярославівна очолює П М П «Мед». Вона далі здійснює перевезення. І я знову можу собі предположити, що ви є лобістом для підняття тарифів, тому що це конфлікт інтересів, це ваш сімейний бізнес. Дякую.
Я хочу сказати, що ви дезінформували виконавчий комітет про те, що давно це е, підприємство Олесі Ярославівни закрито.
Юрій Григорович, хватить. Юрій Григорович. Юрій Григорович, так, все, дякую.
Давно, десяток років назад.
Дали на питання дякую. Підведемо далі засідання виконавчого комітету. Значить, перше. Е, Ви повинні були сказати про те, що є відповідні розрахунки пасажиропотоку. Ви повинні були сказати про те, що є розрахунки управління економіки про реальну собівартість проїзду. Про те, що ми рік часу тримали, не піднімали проїзд, незважаючи на те, що підняли наші міста сусіди. Скільки реальна собівартість по розрахунку управління економіки має бути? Володимир Іванович?
чотири нуль вісім.
чотири нуль вісім це було. Ми входимо в розрахунок чотири гривні. І то тільки тому, що нас змушує нова тарифна сітка, яка зв'язана з підняттям мінімальної зарплати і індекс споживчих цін, який вже уряд формує на наступний дві тисячі шістнадцятий рік. Теж ні- нікому це не подобається, але це рішення таке, від якого нікуди не можемо дітися. Ну і плюс, а це вже буде залишатися за вами разом з управлінням економіки, в рішенні прописано чітко. При розрахунку тарифів на послуги з перевезення пасажирів автомобільним транспортом рівень рентабельності не може перевищувати двадцять відсотків. От за цим будуть слідкувати кожного дня і кожну годину. А коли почне працювати електронна картка в автобусах, її треба якомога швидше перевести, воно дасть реальний стан справ кожного дня. Скільки там пільговика, скільки пасажира проїхало. Тоді ж ніхто не буде розказувати, скільки там його пасажир. Не треба ставити відеокамеру. Карточкою класно, чітко видно, скільки пасажирів проїхало. І тоді кількість пасажирів і моніторинг за цими двадцятьма відсотками.
Однозначно.
Володимир Іванович, немає заперечень?
Що то
Немає.
Прошу тоді, колеги.
Ну,